Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми обговоримо те, як проходить виборча кампанія в Україні. Гість програми політолог Костянтин Матвієнко. Вітаю вас, пане Костянтине.
Доброго дня.
Пане Костянтине, отож хотілося б почати з головного, те, що зараз найбільше обговорюють, зняття із передвиборчої боротьби Володимира Сацюка. І вже говорять про те, що були протиправні дії членів Центральної виборчої комісії, це і Магера, і Шелудька, і говорять про звільнення цих членів ЦВК президентом України. На вашу думку, це прецедент чи це просто от нормальна ситуація?
Про це справді багато говорять. Направду це не головне. Те, що про це багато говорять, не означає, що це якийсь такий головний і важливий прецедент в ході виборчого процесу. Ну, Центральна виборча комісія зареєструвала громадянина. Виявилося, що під Центральній виборчій комісії для цього не було достатньо підстав. Суд вивчив обставини, суд прийняв рішення. Обидві сторони тепер мають змогу звертатися до вищих судових інстанцій, щоб довести свою правоту. Але це, ну, дрібний абсолютно епізод виборчої кампанії, який не стосується, скажімо так, основних політичних трендів, суспільних, соціальних змістів, які б мали бути на виборчій кампанії. І те, що цьому засобам масової інформації приділяють так багато уваги, є свідченням того, що направду основні суб'єкти виборчого процесу, політичні партії, загалом не пропонують суспільству якихось справді значущих сучасних суспільних змістів. От я коли сюди до вас ішов, майже весь квартал запружений великими протестами з черговою от вимогою опозиції Юлі волю. Ну добре, це вимога опозиції. Але давайте подивимося, чи опозиція пропонує щось те, що є суспільно значущим реально для людей. На жаль, ми в програмі опозиції, як, до речі, і в програмі влади, тому що ці смішні гасла «стабільність відновлено», коли всі бачать, що Україна стабільно, з стабільним прискоренням сповзає в прірву економічного колапсу, то ясно, що люди цьому не вірять. Тому дуже часто ми намагаємося в виборчій кампанії такі дрібні епізоди, як з паном Сацюком, видавати за щось значуще і потрібне.
А чому дрібні епізоди, от, пане Костянтине?
Угу.
Шевченко також там 5 років не проживав на території України. Він приїздив сюди перед...
Ми говоримо про футболіста Андрія Шевченка.
Так, звичайно.
Так. Угу.
Сацюк також не проживав, йому відмовлено в тому, що він брав участь у виборчому процесі, а Шевченку дозволено. І, до речі, те, що довкола цієї ситуації, те, що в цьому ж окрузі, в 62-му, балотується в кандидати в народні депутати Сергій Рижук, голова облдержадміністрації.
Ну, давайте так, відмовлено і колишньому прем'єр-міністру України Павлу Лазаренку, да? Тобто на тій самій підставі, що він 5 років не проживав в Україні. Хоча сторона, яка захищає інтереси Лазаренка, представила документи, що в нього є нерухомість в Києві, більше того, він регулярно оплачує комунальні платежі. Вони намагалися трактувати оплату комунальних платежів як факт проживання, хоча всі знають, що він проживає на сонячній Каліфорнійщині в Сполучених Штатах.
Те ж саме, от ви кажете, балотується Рижук. Ну, багато дуже високопоставлених чиновників, бізнесменів, відомих людей теж балотуються. І ми не бачимо, щоб Центральна виборча комісія масово знімала їхніх потенційних конкурентів. Пан Сацюк мені особисто невідомий як політик чи громадський діяч. Тому я не зовсім впевнений, що пан Сацюк являє собою такого вже серйозного конкурента для пана Рижука. З іншого боку, якщо є факти непроживання, ну, Центральна виборча комісія мала виконати закон. Суд потрактував інакше, суд теж мав виконати закон. Знову повертаємося до того самого. Розберуться в судах вищої інстанції. Що стосується, там є спеціальне подання суду по звільненню, по реагуванню президента на...
На протиправні дії, як в рішенні суду, так.
Ну, суд вже, да, ми вже можемо називати їх протиправними, бо суд їх так потрактував, поки є це рішення, хоча воно ще не набуло законної сили, так? Отже, на протиправні дії Магери і Шелудька, то це питання справді в компетенції президента. Президент може звернутися до Верховної Ради з таким поданням. Ну, наскільки мені відомо, поки що таких намірів адміністрація президента не виявляла.
Пане Костянтине, вам не здається дивним, що позов до суду подала кандидат в народні депутати Ганна Федорченко, яка балотується в Києві? Тобто її зацікавила ситуація, яка склалася в Житомирщині, хоча вона балотується в столиці країни.
В даному разі пані Федорченко подавала позов, зверталася до Центральної виборчої комісії, а потім подавала позов не як кандидат в народні депутати, а вона подавала його як громадянин України. Тобто вона має на це право, як будь-який громадянин України, якщо вона бачить ознаки протиправних дій з боку тієї чи іншої державної установи, в даному разі ЦВК, вона подає такий позов. Так що тут, якщо говорити з точки зору виборчих технологій, чи хотіла в такий спосіб пані Федорченко звернути на себе увагу, мені здається, знов-таки, пані Федорченко теж не є відомим громадським діячем чи політиком, тому я не думаю, що такий додатковий чинник її відомості сприятиме її просуванню в депутати.
От ви сказали, що може бути так, що президент внесе подання до Верховної Ради на звільнення двох членів Центральної виборчої комісії. Поки що немає подання, але перед цим, що може бути? Якесь дисциплінарне там покарання для членів ЦВК чи, можливо, інший варіант?
Ну, хіба це, от дивіться, хіба це нам цікаво? Ну, припустимо, гаразд, береться ЦВК і скаже Магері,
Ну, цікаво, тому що працює Центральна виборча комісія, від неї багато чого залежить зараз.
ну, гаразд, від неї справді багато чого залежить. Але й покарання всередині от структури ЦВК, я думаю, що ЦВК справді б мало б зібратися на засіданні і розібратися суто в правових аспектах. Чому так, якщо була помилка, чому допущена помилка, як таких помилок не допускати надалі? І, можливо, проінформувати з цього приводу громадськість. Але Створювати з цього якийсь серйозний політичний привід, ну, чесне слово, я не бачу жодних підстав. В країні повсякдень, повсякчас ми бачимо неймовірно велику кількість проблем. От погляньте, зараз протестують люди, у яких діти хворіють на артрит, що не вистачає 2 мільйонів на їхнє лікування. Жодна політична сила на це ніяким чином не реагує. Потім був такий от прецедент неприємний. Одна з громадських організацій знесла хреста біля Жовтневого палацу в Києві. Хрест дуже швидко громадські активісти відновили. Але навколо цього створюється от така от аура скандальності. Розумієте, ми сповзаємо в площину скандальних якихось речей, абсолютно упускаючи речі значущі. А те, що у нас восени сильно зростуть ціни, те, що у нас колосальні проблеми з зовнішньоторгівельним сальдо, жодна, знов таки підкреслюю, жодна політична партія не дає відповіді на актуальні проблеми соціального життя. І це дуже погано, що ми обговорюємо третьорядні приводи, замість того, щоб обговорювати приводи, ну, причини, проблеми, які є для суспільства актуальними.
Пане Костянтине, от ще одна важлива тема, яку обговорюють і які бачимо рішення щодо закону про засади мовної політики в Україні. А от за принципом доміно міські, обласні ради ухвалюють рішення про надання статусу регіональної російської мови, але там, наприклад, з болгарською, з кримськотатарською, з угорською мовою. І, до речі, от, як заявив один депутат, що, можливо, англійською мовою в Києві, там, як регіональною, не складається. А чому так стається? Тобто говорили про права людини взагалі. Тобто це права людини спілкуватися і кримсько-татарською мовою, і угорською мовою, але не складається.
Безумовно. От дивіться, оце питання, яке потребує серйозного дослідження. Дивіться, мовний закон проходив з величезними скандалами. Фактично, голова Верховної Ради, підписуючи цей закон, звернувся до президента з аргументами, чому цей закон не може набути чинності. Президент, тим не менше, проігнорував цю позицію, і мовний закон набув чинності. На підставі цього, що він діє, зараз обласні ради, збираючись на позачергові сесії в період відпусток, знов, у них що, немає більш актуальних питань? Вони збираються і терміново лише винятково російській мові надають статусу мови регіональної. Ну, якщо їм так хочеться принизити російську мову, яка фактично піратським чином проштовхується для того, щоб підвищити її статус, ну це їхні проблеми. Добре, вони зневажають цю мову, вони таким чином до неї ставляться, гаразд. Але ви правильно ставите питання. У кримських татар немає іншої батьківщини, як Крим. Тобто Україна є батьківщиною, ну, кількох мов, зокрема там караїмської, якої вже майже не залишилося, кримсько-татарської і української. Чому це питання не вирішується? Це просто є зневага, публічна, демонстративна зневага органів місцевого самоврядування і органів влади Автономної Республіки Крим щодо Того ж закону, який вони проштовхували, і щодо тих національних меншин, які справді потребують захисту своїх національних мов. Ну,
Але насправді, от, як ви вважаєте, це можна назвати технологією? Якщо дійсно це технологія передвиборна, то чи спрацьовує вона? Чи побачимо ми, що рейтинг, наприклад, тих політичних сил, які приймали це рішення, буде зростати?
рейтинг точно не буде зростати. Ми бачимо навпаки, що ці рішення приймаються владною більшістю. Ми бачимо, що рейтинг влади в своєму зростанні зупинився, і восени подивимося, яким чином, як почнеться навчальний рік, як почнеться опалювальний сезон, яка ситуація буде з цінами, в першу чергу, на сільгосппродукцію. Тоді ми будемо бачити, що являє собою рейтинг нині правлячої влади. Але те, що ця політтехнологія, ви правильно це трактуєте як політтехнологію, не спрацювала в позитив, а об'єктивно спрацьовує на розкіл країни, це так. І ми бачимо, що направду прихильників мовного закону в тому вигляді, в якому він на цей час набув чинності, в Україні все ж таки небагато. Більше їх в владних кабінетах, ніж на вулицях міст і сіл України.
От англійська як регіональна може бути?
Ну, чи закон вимагає, щоб нею спілкувалися не менше 10%? Направду, для того, щоб відповісти на ваше питання, необхідно провести перепис населення. Перепис населення був призначений на 2011 рік, але влада не спромоглася його провести. Він був перенесений на грудень 2012 року. На цей час я не бачу жодних ознак підготовки до перепису населення. Отже, я припускаю, що і в 2012 році перепису населення не відбудеться. А якщо ми не матимемо об'єктивних даних офіційного перепису населення, де було б сказано, що 10% громадян, наприклад, в Києві спілкуються англійською мовою і вимагають цю мову зробити регіональною, то без цього у нас немає підстав вимагати англійською, чи ідіш, чи китайською, чи японською зробити її регіональною мовою.
А тоді, якщо йти за такою логікою, то хто знає, чи дійсно десь відсотки в Запорізькій області, в Одеській області спілкуються?
А закон відповідає. Про це знає перепис. Але
Ну, можливо, вони спілкуються, але ж немає даних.
мають бути офіційні дані. Тобто, от взагалі, ви знаєте, от вони прийняли рішення. Припустимо, в Запорізькій області прийнято таке рішення. Відповідно, мають бути внесені зміни до обласного бюджету для того, щоб виконати це рішення. Але відповідне фінансове управління може поставити під сумнів законність цього рішення, тому що вони просто ризикують. На якій підставі от вони вводять 10%. Якби був перепис, то тоді б все стало б на свої місця. Але останній перепис проводився більше 10 років тому. Зміни відбулися колосальні. Демографічні зміни дуже, дуже великі відбулися. І соціальні, і соціокультурні. Тому перепис потрібен. Ознак проведення перепису ми не бачимо. Без цього виводити будь-яку мову регіональною немає справді юридичних підстав.
Пане Костянтине, от вже невдовзі, 4 вересня, народні депутати повертаються до пленарної роботи. І такої, я не знаю, можливо, це буде більше така передвиборна робота в сесійній залі, тому що от зараз бачимо, що знову реєструються законопроекти. До речі, от нещодавно майже всі журналісти говорили про те, що про механізм відкликання народного депутата. Чи це реально насправді? Чи це знову перед виборами в першому читанні буде ухвалений закон, а після виборів ми нічого так і не побачимо?
Те ж саме, що і депутатська недоторканність. Тобто, розумієте, от виборча кампанія відбувається за маркетинговими технологіями. От виборця переконують, що для виборця вкрай важливо мати право відкликання депутата, або що для виборця вкрай важливо знати, як чи справжній у депутата диплом, чи виборцю дуже потрібно, щоб депутат не мав недоторканності. Все це дурниці. Тобто відкликання депутата, ну давайте поміркуємо логічно. От в територіальному виборчому окрузі обраний депутат Н. І щойно він обраний, щойно він отримав мандат, як його конкуренти, які боролися з ним на цьому виборчому окрузі, починають кампанію за його відкликання. Право на відкликання депутата означає перманентну, нескінченну виборчу кампанію. Кому це потрібно? Тому, як казав Кравчук, бачили очі, що купували. Якщо виборці обрали, то депутат уже на термін своїх повноважень, якщо, звичайно, не виникають якихось екстраординарних обставин, ну, наприклад, набуття чинності рішення суду, де вирок пов'язаний з позбавленням волі. Це законом передбачено. Тоді депутат позбавляється своїх депутатських повноважень. А в такому разі от проводити такі відкликання, я вважаю, чесно кажучи, недоцільним. Хоча є, звичайно, дикі випадки, як, наприклад, в Києві, коли щодо депутата Київради набуває чинності вирок щодо корупції, причому корупції саме депутатської, тобто з використанням депутатських повноважень, людина виходить з в'язниці за станом здоров'я, не пам'ятаю, чи по амністії, чи по помилуванню, здається, по амністії. Тобто, але вирок суду набув законної сили, тобто суд сказав, і ніхто не може заперечувати. Пан Олексій, конкретно депутат Київської міської ради, є корупціонером, і тим не менше він залишається депутатом Київської міської ради.
Насправді, те, що давали оцінку ваша колега, в нас є в Конституції пряма норма, що особисте голосування. І якщо звернутися до Конституційного суду, а потім до звичайного суду після роз'яснення суду, то і можна відкликати таким чином народного депутата, але такого ми не бачимо насправді.
Даруйте, річ у тому, що так, передбачено норма. Коли депутат голосує чужою карткою, або віддає, ну, коли голосує чужою карткою, натискає, ну саме так, натискає на чужу кнопку, то він таким чином прямо порушує Конституцію.
Або за когось.
Це багато разів зафіксовано і вашими телекамерами, і телекамерами інших телеканалів, і тим не менше ці дії постійно відбуваються. Чому? Тому що не передбачено жодної відповідальності депутата за те, що він робить. Але ж і в парламентах інших країн не передбачено такої відповідальності. Чому у нас це відбувається, а там це не відбувається? Відповідь в політичній культурі. Тобто, от просто цього не можна робити. Ну, не прийнято, припустимо, прийти в пляжному костюмі в сесійний зал. Да? Цього ніхто не робить, тому що це не прийнято. Хоча технічно це депутату зробити можливо. Охорона не зможе його затримати на тій підставі, що він прийшов в Не в тому одязі в сесійний зал. Цього не роблять, бо це не культурно, не красиво, непристойно. Те ж саме і в цьому випадку. Голосувати за чужою карткою непристойно. Але цю непристойність вони собі дозволяють.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Я нагадаю, що це була думка політолога Костянтина Матвієнка.
Прошу.
І на завершення нашої програми я нагадаю, що ви можете ставити свої запитання до гостей програми «Власний погляд» щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 11 години за номером телефона в Києві 255 23 98. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.